Добрий день! Продовжимо працювати з темою порівняння натуральних чисел. На минулому уроці ми з вами навчилися порівнювати натуральні числа і вивчили два правила. Сьогодні продовжимо працювати з цією темою. Отже, перший номер виконаємо письмово, працюємо разом зі мною. Це номер сто шістдесят два. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. І запишемо нашу нерівність, і потім її прочитаємо. Це у нас подвійна нерівність. Ми домовилися такі нерівності читаємо, читати зсередини. Отже, х буде більше, ніж двадцять п'ять, але менше, ніж двадцять дев'ять. Давайте подумаємо, які значення може приймати х? двадцять шість буде більше, ніж двадцять п'ять, але менше, ніж двадцять дев'ять. Давайте запишемо це значення. Поставимо крапочку з комою. двадцять сім буде більше, ніж двадцять п'ять, але менше, ніж двадцять дев'ять. Крапочка з комою. двадцять вісім буде більше, ніж двадцять п'ять, але менше, ніж двадцять дев'ять. Наступне число двадцять дев'ять уже не підходить. Так, воно більше, ніж двадцять п'ять, але воно дорівнює двадцять дев'ять, а нам потрібно менше. Отже, тільки три правильних відповіді. Друга подвійна нерівність. Давайте її запишемо і прочитаємо. Х плюс чотири повинно бути більше, ніж тридцять два, але менше, ніж тридцять п'ять. Отже, давайте подумаємо, які значення нам підійдуть замість виразу х плюс чотири. Х плюс чотири може у нас дорівнювати тридцять три. Давайте запишемо. Х плюс чотири може дорівнювати тридцять три. Чому? Тому що тридцять три більше, ніж тридцять два, але менше, ніж тридцять п'ять. Х плюс чотири може дорівнювати тридцять чотири. Чому? Тому що тридцять чотири більше, ніж тридцять два, але менше, ніж тридцять п'ять. Все, тільки два значення. Але нас запитують, чому дорівнює х, да, а не х плюс три, х плюс чотири. Отже, розв'яжемо наші рівняння. Х у нас дорівнює, пригадуємо, доданок, доданок, сума. Від суми віднімаємо відомий доданок. тридцять три віднімаємо чотири, х дорівнює двадцять дев'ять. І х дорівнює тридцять чотири, віднімаємо чотири, розв'язуємо друге рівняння. Х дорівнює тридцять. Отже, у відповіді, що у нас буде? Х може бути двадцять дев'ять і тридцять.
Завдання ми з вами розв'язали. Наступне завдання розберемо усно. Заміни зірочку цифрою так, щоб утворилася правильна рівність. Розглянь усі можливі варіанти. Давайте подивимося. Число менше, ніж число з зірочкою. Дивимося, і перше, і друге число у нас чотири цифрові. Отже, за правилом один порівняти ми не зможемо. Дивимося правило два. Найвищий розряд у нас три і в першому, і в другому числі. Зменшуємося на розряд. Сотні у нас вісім, вісім. Зменшуємося десятки і в першому, і в другому числі дев'ять. Отже, порівнюємо одиниці. сім одиниць менше, ніж скільки? Менше, ніж вісім і менше, ніж дев'ять одиниць. Отже, може стояти тут або цифра вісім, або цифра дев'ять. Друге завдання, ось воно. Знову ж таки, подивіться, що у нас буде. І перше, і друге число чотирицифрове. І перше, і друге число містить п'ять одиниць тисяч, три сотні, вісім десятків і відрізняється тільки одиницями. Дві одиниці буде більше, ніж скільки? Більше, ніж нуль одиниць, одна одиниця. Да? Отже, нам підходять відповіді нуль і один. нуль і один. Третє завдання. Давайте подивимося. І перше, і друге число чотири цифрові. Порівняємо. Подивіться, і перше, і друге число одиниця в розряді одиниці тисяч. Дві сотні і в першому, і в другому числі. Тепер дивимося. Відрізняються вони десятками. Сім десятків буде менше, ніж, наприклад, вісім десятків або дев'ять десятків. Можемо поставити вісім і дев'ять. Четверте завдання. Дивимося, знову ж таки, два чотирицифрових числа мають в найвищому розряді одиничку. І далі порівнюємо сотні. Подивіться, зірочка сотень і п'ять сотень. п'ять сотень повинно бути більше. Отже, якщо я поставлю сюди чотири, три, два, один, нуль, кожен з цих варіантів мені підійде, да? Тому що нуль сотень буде менше, ніж п'ять сотень, одна сотня буде менше, ніж п'ять, дві, три і чотири сотні буде менше, ніж п'ять сотень. Отже, бачите, як багато різних варіантів можемо підібрати до цього випадку. Наступне завдання.
Виконаємо частково, усно. Порівняй числа, у запису яких стерли кілька цифр та замінили їх на зірочки. Подивіться, давайте порівняємо. Перше число п'ятицифрове, друге число п'ятицифрове. Але ми бачимо, що найвищий розряд чотири і чотири, да? Це у нас десятки тисяч, а одиниці тисяч в першому числі сім, а в другому вісім. вісім більше. Отже, друге число буде більше. Друге. Порівнюємо з вами п'ятицифрове число і чотирицифрове. П'ятицифрове завжди буде більше, ніж чотирицифрове. Третє завдання. один, два, три, чотири, п'ять. П'ятицифрове порівнюємо і один, два, три, чотири, п'ять. І п'ятицифрове порівнюємо. Дивимося. В першому числі найвищий розряд десятки тисяч сім і в другому. Далі порівнюємо одиниці тисяч. Це у нас зірочка і нуль. Далі сотні, три сотні і одна сотня. Що ми можемо сказати? Наприклад, якщо у нас зараз замість зірочки буде стояти нуль, нуль, то перше число буде більше, ніж друге. Якщо у нас зараз замість зірочки буде стояти, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то перше число буде більше, ніж друге. Отже, у будь-якому випадку перше число у нас з вами більше, ніж друге. І останнє. один, два, три, чотири, п'ять. П'ятицифрове число порівнюємо. І один, два, три, чотири, п'ять теж порівнюємо п'ятицифрове. Найвищий розряд десятки тисяч – це у нас одинички однаково. І далі порівнюємо зірочку і дев'ять. Наприклад, уявили, що у нас замість зірочки стоїть нуль. Тоді друге число буде більше, тому що дев'ять більше, ніж нуль. Замість зірочки поставимо дев'ять. дев'ять і дев'ять однакові, порівнюємо на розряд нижче. Порівнюємо сотні. п'ять сотень буде менше, ніж шість сотень. Отже, у будь-якому випадку перше число буде менше, ніж друге. І останнє завдання виконаємо письмово разом зі мною. Порівняємо значення виразів. Запишемо вираз. двадцять п'ять множимо на три плюс тридцять шість. Порівняємо з виразом. Залишити клітиночку. дванадцять плюс тридцять п'ять і все це помножимо на три. Отже, давайте розв'яжемо перший вираз. двадцять п'ять помножимо на три, це буде сімдесят п'ять.
Додамо тридцять шість. п'ять плюс шість – одинадцять. сімдесят плюс тридцять – сто, і ще плюс десять. Отже, у нас буде сто одинадцять з однієї сторони. Розв'яжемо другий вираз. дванадцять додаємо тридцять п'ять. Ми отримаємо сорок сім. сорок сім помножимо на три. сорок сім – це сорок плюс сім. сорок на три – сто двадцять. сім на три – двадцять один. сто двадцять плюс двадцять один – сто сорок один. сто одинадцять менше, ніж сто сорок один. Отже, і перший вираз буде менше, ніж другий. Розв'яжемо друге завдання. двісті п'ять ділимо на п'ять мінус двадцять три. Порівняємо, залишили клітиночку з виразом двісті сімдесят вісім, віднімаємо сто двадцять п'ять і ділимо на дев'ять. Розв'яжемо перший вираз. двісті п'ять ділимо на п'ять, це буде сорок один. двісті п'ять – це двісті плюс п'ять. двісті поділимо на п'ять – це сорок. І п'ять ділимо на п'ять – один. сорок плюс один – сорок один. Мінус двадцять три. Це буде вісімнадцять. Розв'яжемо другий вираз. Якщо вам складно ще працювати усно, можете розв'язувати в стовпчик. Наприклад, давайте другий вираз розв'яжемо в стовпчик. двісті сімдесят вісім віднімаємо сто двадцять п'ять. вісім віднімаємо п'ять буде три, сім віднімаємо два буде п'ять, два віднімаємо один буде один. Тепер сто п'ятдесят три куточком поділимо на дев'ять. Наша друга дія, да? Ось вона, ділимо на дев'ять. п'ятнадцять ділимо на дев'ять, беремо по одному, один множимо на дев'ять, дев'ять. Віднімаємо, п'ятнадцять мінус дев'ять – шість, зносимо три, шістдесят три ділимо на дев'ять буде сім. сім на дев'ять – шістдесят три, віднімаємо, отримали нуль. Отже, відповідь сімнадцять. вісімнадцять буде більше, ніж сімнадцять, отже, і перший вираз буде більше, ніж другий. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І ваше домашнє завдання номер сто шістдесят три. Завдання нескладне, схоже, ми з вами сьогодні розв'язували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!